Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як зробити нескінченні гроші в супермаркеті Together. Як бачимо, у мене зараз п'ять тисяч доларів. Так, отже, заходимо в Cheat Engine, тиснемо сюди, обираємо Supermarket Together. Ось, сюди вводимо поточну кількість грошей. Далі тиснемо тут всі види і натискаємо сканувати. І чекаємо. Після завершення сканування йдемо витрачати чи заробляти трохи грошей. Потім повертаємось до Cheat Engine, вводимо нову суму грошей. У мене це сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят. І тиснемо наступне сканування. Потім натискаємо це, обираємо змінити гроші, вводимо бажану суму і тиснемо ОК. Після цього витрачаємо якусь суму грошей. Ось. І, як бачимо, у нас мільярди грошей. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!